Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я вам покажу, як зробити. Як зробити, типу, пустоту. Не знаю, як ще це сказати. Заходимо на оцю карту, потім нам треба знайти за тюрмою таку м, коробку, якщо можна це так назвати. Потім ставимо туди портал, залітаємо і дивіться. І, до речі, мене зацікаво, на серва, е, на серваках таке працює? Так. Давайте залітаємо на якийсь, е, ну давайте найбільше людей. Так, ну добре. Тут. е, Ну тут е, мене. Дивіться, тут у нас один. е, Я не розумію, де мої літаки? Ну, прийдеться йти пішком. Ну, мені повезло, що не так далеко взагалі. Ні, мені прийшла ідея. Ну, трішки вже. м, Ну, трішки допомогло. Ну, доволі швидко. Хто мене вже вбивав? Все. М. І тепер заходимо і. Ой, не так. Ставимо всередину і. Я. Ну, коротше, я зараз. Вибачте. Ти. Ну і я вам ще раз поп- покажу, як це працює. І ми беремо два портали. Один за е, ну, сюди суємо, а другий ставимо. Потім залітаємо в цей портал і все. І, до речі, мене одна річ зацікавила. А це тільки в одному так працює чи в двох? Так, ставимо в другий і. Ні, ну в другому. Ні, в другому не працює. Тут просто по звичайному.
Чікен, ти що тут лежиш? Іди. Все, чікена нема в живих. А, і мене одна річ ще раз зацікавила. Так. Це ми ставимо сюди. Це ми ставимо сюди. Для залітаємо. Ну, ми, ми не зайшли туди. Так. Дивіться, це. Ну, все в нас виходить ось так. Все, тепер я вам показав, як можна так зробити. Ну і вообще, ну і вообще ось таке відео. Ну і таке відео в мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я вже, напевно, буду завершувати це відео. Ну і давайте всім до побачення.